Як помер старенький дід, то залишив спад. Дві корови, три свині і сірка в Стали спадщину ділить усі його діти. Про хазяйство немале пішли говорити. Мовив слово старший брат спочатку розмови. Маю я вже двох дітей, тож мої корови. Дітям треба молоко, та кефірчик пити. Тож Придеться вам свиней та сірка ділити. І середній не мовчав, а вліз у розмову. Забираю трьох свиней, маю вже корову. Двох відразу я продам та збудую хату. Тож по праву наш сірко найменшому брату. І на тому порішили і за столу встали. Дві корови, три свині ще в той день забрали. Думали, що обдурили найменшого брата. Та відписана була на собаку хата, дві квартири в центрі міста, сучасна автівка і рахунок приватбанку. в Приватбанку, валізів готівка. Усе те хитрющий дід відписав сіркові, Аби спадок не довів трьох братів до крові. Тож подумайте ще раз, перш ніж обдурити, зможуть вам корови й свині рідних замінити. Чи готові ви за спадок близьких приміняти? А з ким будете свій вік потім доживати?